На наступну добу Вінницька область. Випадає пустий удар, бачите. Значить, повинні, повинна бути ситуація контрольована. Або взагалі нічого не буде, або наші <clears throat> справляються. Пустий удар — це добре. Це, значить, і зло тут випадає пусте. Але будьте уважні все одно, увага тут випадає. Або наші справляються, або взагалі нічого не буде. Так, далі. Волинська. Волинська на наступну добу по п'яте травня. Волинська. Також пустий удар, бачите, випадає. Е, також <clears throat> пустий удар це, це добре. Значить, або взагалі нічого не буде, або наші справляються. Е, якщо був би просто удар, це погано. А пустий удар — це е, навпаки життя. Так можна сказати. Повинно бути все, все також. Ситуація контрольована. Далі дивимось, друзі, Дніпро. <clears throat> Вітаю. Добрий ранок, Харків, вітаю всім, всіх вітаю. Запоріжжя, Тетяна, Запоріжжя, вітаю вас також. Дякую, дякую вам. Далі дивимось Дніпро. Дніпро на наступну добу по п'яте травня. <clears throat> Дніпрі, дивіться, випадає карта уваги, будьте уважні. Тут випадає карта зла, вона, бачите, тут значно, значно послаблена шісткою бубновою. Тому це може бути як і потенційно, більше вказують на потенційно, але все одно повітряними тривогами не нехтуйте, серйозних таких загроз я не бачу. <clears throat> Повинно бути все добре. Потенційно вказує або щось таке незначне, або от по області, там, де вже, в принципі, люди повиїжджали, там, де постійні обстріли. Ось така ситуація. Зло невелике випадає, карта зла випадає, але вона невелика. Ну, не, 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 незначна, незначну силу має. Так, далі дивимось. Кривий Ріг. Кривий Ріг по п'яте травня. Кривий Ріг, бачите, зло, удар також пусті. Значить, або взагалі нічого не буде, або можуть бути оці повітряні тривоги, або фейки, фейкові оці <clears throat> пуски, щось таке може бути. Бачите, пустий удар, пусте зло випадає. Значить, наші справляються або взагалі нічого. Далі дивимось. <clears throat> Але уважно треба бути, дотримуватись повітряних тривог, друзі, не ігноруйте. Далі. Донецька область.
В Донецькій області, ну, в Донецькій області дуже уважно треба бути. Тут, бачите, можуть бути влучання, влучання, от бачите, по забудовам, десь по містах, містечках обережно. Попередження випадає, не ігноруйте повітряних тривог. Далі, друзі, Житомирська. Житомирська на наступну добу. В Житомирській області карта зла випадає, можуть бути якісь інциденти. <clears throat> Можуть бути. Тут, бачите, ворожі дії можуть бути, бачите, з повітря. Якісь інциденти можуть бути, не, не можу сказати, що це буде точно. Бачите, але воно все ж таки тут валет з'являється, вказують на те, що загально то наші контролюють ситуацію, але все одно увага випадає, будьте уважні, обережні. Далі. Закарпатська на наступну добу. Закарпатській області. Тут випадає захист, таких серйозних попереджень не бачу я. Не випадає нічого прям. Потенційно карта зла випадає, вона тут з краю випадає, як по всій країні, тому до повітряних тривог будьте уважні, якщо вони у вас будуть. Так, ситуація контрольована нашими військовими. Так, далі. Запоріжжя на наступну добу по п'яте травня. Запоріжжя. В Запоріжжі, <clears throat> бачите, тут будьте уважні до, до повітряних тривог. Наче нічого такого прям ударних карт, якихось комбінацій надкритичних не випадає, але напруга випадає, увага так випадає, будьте уважні. Далі дивимось Івано-Франківська. Івано-Франківська по п'яте травня на наступну добу. Івано-Франківська. Тут зло випадає знову. Часто, що зло випадає, будьте уважні, оці дні взагалі до повітряних тривог не ігноруйте. Зло випадає, хоч наші, наш захист випадає, воно тут не, над, не надкритичне, можливо, це на обласному рівні щось вказують, але, друзі, будьте уважні. Далі, далі дивимось. Київська. Київська на наступну добу по п'яте травня. <clears throat> Дивимось.
Тут попередження випадає, хоч і наш захист випадає, бачите, наші військові випадають, захищають. Валет тут з'являється також, це добре, <clears throat> значить, або е, незначні якісь можуть бути. Тобто наші військові справляються з цим, будуть діяти, справлятись, але тут увага, попередження випадає, треба бути уважними до повітряних тривог. Наче не критично, бачите, удар по нашим військовим. Тобто не, не по нашим військовим, а наші військові від, від, відсікають цей удар. От, їхні дії роблять його пустим і незначним. Ось так. Тому якісь інциденти можуть бути. Не ігноруйте повітряних тривог також, друзі. Далі дивимось Київ, столиця на наступну добу. Київ. Ну також, бачите, ну, тут випадає пустий удар. Пустий удар, бачите. Тут взагалі випадає ось карта смерті, карта смерті, комбінація, але вона пуста. Це значить життя, навпаки. Бачите? Значить, наші справляються або взагалі нічого не буде. Але напружена карта, увага, треба бути уважними. Чогось, щось таке дуже погане, воно пусте випадає. Все ж таки наші військові захищають. По Києву краще випало, тому що пусте. Ці, ці дуже сильні загрози такі, вони пусті випали. Значить, справляться в регіоні наші військові з ворожими атаками і так далі, друзі. Дивимось далі. Кіровоградська. Кіровоградська. По п'яте травня. Нічого такого критичного не випадає, поганих комбінацій таких не випадає, значить ситуація контрольована виходить. Кіровоградська область. Далі Львівська на наступну добу. Львівська область. <clears throat> В Львівській області попередження випадає, будьте уважні. Бачите, тут з краю випадає, <clears throat> можливо, регіон, можливо, область. Треба бути уважними. Все ж таки тут, тут з'являється, бачите, <clears throat> і карта зла. Треба бути уважними, попередження є. Також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні ваш розклад. Якщо загальний розклад по Україні буде світлий і гарний, то вірогідність знижується якихось там ударів і попередження <clears throat> знижені, знижується. Так, Миколаїв. Миколаїв на наступну добу.
В Миколаєві <clears throat> більш-менш ситуація випадає контрольована. Загальних таких я не бачу. Загально нічого такого критичного не бачу. Бачу, що орки все ж таки тут з краю, потенційно орки все ж таки там зло, злодіяння бачу їхні. Але воно випадає тут з краю, тут увага випадає, будьте уважні. До повітряних тривог, не ігноруйте, так загальну ситуацію контролюють. Далі Одеса, Одеська область. Спочатку дивимось на наступну добу по п'яте травня. Одеська область, тут випадає, бачите, попередження, інциденти можливі, вірогідність підвищується. Хоч і знову ж таки валет тут вказує на те, що пусті вони. Або взагалі їх не буде, бо тут випадає, що злої удари пусті, немає їх взагалі. Або наші справляються і вони е, стають пустими. Ось так. Але тут все одно будьте уважні, не нехтуйте повітряними тривогами, злої удари випадають пусті. Ось так. Значить, недосяг, недосяжні, недосяжні цілі орків по Одеській області. Дивимось місто Одеса на наступну добу. Місто Одеса по п'яте травня. Одеса захист випадає, захищено. В Одесі, бачите, повинно бути все контрольовано. Ситуація не повинно бути чогось критичного. Випадає тут наш захист. <clears throat> Тому, друзі, все одно не нехтуйте тривогами, бо на область все ж таки напруга випадає. Не нехтуйте тривогами, Одеса краще випало. І також порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні. Чим він гірший, тим вірогідність, ну, підвищується. Я ж не... У мене не точний інструмент, я не можу вам сказати точно. Я вам покажу вірогідність. Бачите, от на минулу добу випадало там і Дніпро, і Київ, і загально все ми побачили. Це і Запоріжжя. <clears throat> По третє травня, там дивіться відео. Хто бачив, той був попереджений. Бо, тому, друзі, уважно. Далі, далі дивимось. Кременчук. Кременчук по п'яте травня. Уважно до повітряних тривог. Серйозних я таких загроз тут не бачу прямо. Надпоганого нічого не випало. Значить, ситуація контрольована, але до повітряних тривог треба бути уважними. Все ж там, бачите, ось цих прихильників, ще там є ці прихильники, вони і притягують до вас. Чим більш, чим краще ви будете з ними боротись, здавати їх, я не знаю, що завгодно робіть там в рамках закону, тим у вас буде спокійніше. Далі дивимось Полтавська область загальна.
Полтавська область по п'яте травня. Ситуація також контрольована. Я поганого нічого прям не бачу. Будьте уважні, обережні до повітряних тривог, а так серйозних таких загроз не випадає. Далі дивимось. Рівненська. Рівненська. Рівненській області зло пусте. Зло пусте, але це все одно увага, будьте уважні. Чогось критичного не повинно бути, бо валет це, це валет пустий тут випадає біля зла, бачите, значить зло пусте. Критичного, критичного нічого, але будьте уважні, все ж таки. Рівненська область. Повинно бути все, все добре під контролем. Далі, Сумська. Сумська на наступну добу. Тут, бачите, випадає Сумська область, тут карта удару випадає, зла, хвороби. Сумська область випадає попередження. На наступну добу вірогідність якихось там ворожих ударів висока. Бачите, попередження є, не нехтуйте тривогами. Зараз, якщо тут валет не з'явиться, ось бачите, тут випадає околиці, область, кордони, там більше, і взагалі на регіон випадає попередження. Будьте уважні. Сумська область. Саме місто Суми дивимось. Суми також, бачите, на регіон загально випадає попередження. Будьте уважні. Можуть бути інциденти там. Висока вірогідність цього, ось так. По <clears throat> ворожим атакам, по, Сумськ... по Сумському регіону там. Дякую за донат з Монобанку. Хто відправив, дякую вам. Пропустив. Далі, друзі, дивимось. Тернопільська. Тернопільська область по п'яте травня. Тут випадає захист, такого серйозного нічого не випадає. Повинно бути все під контролем. Погано, поганих комбінацій я не бачу, не випадає. Далі Хмельницька. Хмельницька по п'яте травня.
Тут, бачите, є, є якісь, тут і лоялісти є, бачите, тут от випадає бубновий, і отут <clears throat> десятка бубнова інтерес. Тут випадає попередження, будьте уважні. Будьте уважні, також порівнюйте з загальним розкладом по Україні, ваш розклад на область. Далі дивимось, друзі. Хмельницька область, Хмельницька. Ой, Хмельницьку ми подивились, друзі. Харківська. Харківська область по п'яте травня. В Харківській області загально випадає захист, але, бачите, з повітря загроза від, від, від оцих орків випадає. Тут карта хвороби, вона не сильна, проти короля пікового вона дуже слабка. І загально вказують, бачите, що пусто, або наші справляться, або на, на випередження спрацюють, або взагалі нічого не буде, але щось вони там, бачите, інтерес тут ще їхній присутній. От, щось вони ще там будуть робити. На наступну добу випадає увага, будьте уважні. Харківська область, дивимось, загаль, загально подивились, Харків дивимось, місто, як обласний центр, Харків. На наступну добу по п'яте травня. Харків. Тут, бачите, випадає погано. Попередження випадає і по області. Будьте уважні, особливо, бачите, до повітряних тривог. Будьте уважні, друзі. Інциденти там можливі. От Харківський регіон загально, і Харків, і <clears throat> Харківська область на наступну добу будьте уважні, дотримуйтесь всіх повітряних тривог. Не ігноруйте. Далі дивимось. Херсонська. Херсонська область по п'яте травня. Херсонська. Тут випадає хвороба пуста, наші контролюють ситуацію, так випадає загально в області ситуація під, під контролем наших військових, наших Збройних сил України. Так випадає по Херсонській області. <clears throat> Зараз дивимось окремо херсон. <clears throat> Херсон по п'яте травня. Херсон. В Херсоні орки, бачите, будуть намагатися щось, щось робити. Тут їхні хлопоти випадають, але вони, вони випадають з пустотою. Тобто вони невдалі, невдачні. Е- Ось так. Невдалі, невдачні хлопоти, або їх взагалі не буде по Херсону. Загально втрата, дороги випадають, ось таке у них на наступну добу. Тут випадає увага. По Херсону випадає увага. Будьте уважні. До повітряних тривог орківські дії можуть бути, вони випадають проблемні, це і так зрозуміло. Тобто вони можуть нанести якусь, там якісь, вони можуть припуститись якихось там помилок, які можуть погано, до поганих наслідків призвести. Тому обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Що можу сказати? Так, далі Черкаська. Черкаська область по п'яте травня. В Черкаській області критично, наче такого нічого не випадає, але все одно увага випадає. Будьте уважні. Будьте уважні, обережні. Просто випадає увага. Дотримуйтесь повітряних тривог в області, не дотримуються повітряних тривог, бачите? Загально повинна бути більш-менш ситуація контрольована, але напруга є. Увага, будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги. Не, не нехтуйте. Далі Чернівецька, друзі, Чернівецька на наступну добу дивимось по п'яте травня. Чернівецька. Ну тут, бачите, також попередження удар, попередження зло випадає. Хоч воно тут слабке, бачите, за, за, через оцю шістку воно слабке. Це зло, але попередження все ж таки випадає. Чи це на загальному рівні, чи на, по всій Україні, чи може всередині області можуть бути якісь інциденти, які вказують просто, що в області там щось може бути негаразди, якісь, порівнюйте з загальним розкладом. Далі Чернігівська, друзі, дивимось. Чернігівська. Щось напруга на Західній Україні, бачите, напруга випадає. Будь, будьте уважні. Дякую, хто відправив з Монобанку донат. Дякую вам. <clears throat> Чернігів дивимось по п'яте травня. Чернігів. Чернігівська область. Бачите, ну загально випадає захист. Чернігівська область. В регіоні повинно бути все під захист, під контролем наших військових. Прям такого критичного нічого я не бачу. Військові тут, бачите, захищають. Давайте дивимось окремо обласний центр, Чернігів місто. Яка вірогідність там ворожих атак на наступну добу? Чернігів по п'яте травня.
Чернігів. <clears throat> Ну, тут, бачите, дуже такі критичні, вони пусті. Пусті дуже такі серйозні загрози. Вірогідність невисока, але все ж таки тут карта уваги випадає. Не, не прямо така спокійна карта, тому карта уваги випадає, будьте обережні, особливо там щось випадає, промислові об'єкти якісь, щось, можливо, там в самому Чернігові може бути якісь інциденти. Зараз дивимось, друзі, загальний розклад по Україні, щоб зрозуміти, наскільки чи підвищується, чи підвищується, чи знижується вірогідність цих атак по ваших областях. Загальний розклад по п'яте травня по Україні дивимось. Тут зло пусте все ж таки, бачите? Зло пусте випадає. Випадає от найбільша загроза, випадає, бачите, околиці, це кордони, прикордоння, прифронтові, ось це межа, де межа між нашими і орками. От чим ближче до цієї межі, тим випадає загроза вище. Але загально випадає тут все ж таки зло пусте. Але увага, також це мається на увазі, не нехтуйте тривогами. Ось так, друзі, більш-менш ситуацію повинно більш-менш наші контролювати. Так випадає. Найбільша загроза, бачите, мені вказують, от, де межа з, з орками, на межі з орками. Прикордоння, фронт, ось там. І області також ці. Прифронтові, прикордонні, там, там найбільші загрози випадають. Але, друзі, там, де були попередження, також не просто так вони випадають. Будьте уважні, там не нехтуйте тривогами і взагалі, де тривоги, не нехтуйте, будьте уважні, обережні. Отак, бачите, зараз орки, щось у них.